Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сезон кабачків продовжується. Впевнена, що багато хто з вас готував їх за таким рецептом. Це дуже просто та надзвичайно смачно. Готуємо два молоденькі кабачки. Будемо робити ось такі віяла. Кабачок розрізаємо на дві частинки, потім ще ось так і нарізаємо тоненьким ножиком на смужки, не дорізаючи до хвостика. Готово. Тепер підсолюємо трішки чорного меленого перчику і залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин. До двох яєць додаємо столову ложку сметани, сіль та перець за смаком. Ретельно перемішуємо. В окремий широченький посуд всипаємо борошно та панірувальні сухарі, сушений часник в гранулах та паприку, у мене копчена. Перемішуємо. Відтискаємо кабачок від зайвої рідини, занурюємо спочатку в яєчну масу, потім в суху суміш. Гарно розігріваємо олію та смажимо на помірному вогні з обох сторін до рум'яності. Стараємось розправити віяло так, щоб усі частинки були занурені в олії. Аромат неймовірний. Це буде справжня смакота. Навіть в такому вигляді кабачки вже будуть смачні, але ми ще приготуємо соус, щоб зробити смак кабачків неперевершеним. Для соусу потрібна сметана або майонез, подрібнений кріп, натертий чесничок. Все це ретельно перемішуємо і готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!